Христос посеред нас, шановні глядачі. Сьогодні вашій увазі ми пропонуємо спецвипуск програми «Православний вісник». І присвячений він буде шляху, і не лише тому, який православні долають упродовж усього свого життя, від гріха через спокуту до Бога, а й шляху, який понад три тижні, наче живою вервичкою із молитов і любові, віри та надії на заступництво святого рівноапостольного князя Володимира, простягнувся по всій Україні на багато сотень кілометрів. Дивіться прямо зараз у випуску. У Києві на Володимирській гірці зустрівся всеукраїнський хресний хід миру, любові та молитви за Україну. Як відзначили День пам'яті рівноапостольного князя Володимира у Київській лаврі. Як священноначалля нашої церкви відвідало святу гору Афон. Колись трохи більше тисячі років тому в історії нашої держави відбувся чи не найважливіший хресний хід. У десятому столітті, саме під час хресного ходу, святий рівноапостольний князь Володимир у водах Почайни охрестив киян. З цієї миті шлях від неосвічених язичників, які живуть у полоні пристрастей, до християн пройшли мільйони людей. А днями біля підніжжя пам'ятника хрестителю Київської Русі завершився іще один хресний хід миру, любові та молитви за нашу батьківщину. Вклонитися особистому духовному подвигу святого князя, вшанувати його пам'ять та у щирих молитвах попросити миру і спокою для нашої держави по всій Україні вирушили тисячі паломників. Вони йшли двома маршрутами – зі сходу та заходу України. І, за словами нашого архіпастиря, блаженнішого митрополита Онуфрія, який благословив цю особливу молитовну ходу, об'єднали всю Україну. Як відбулася зустріч Сходу і Заходу України під благословенням просвітителя Київської Русі і як православна спільнота відзначила День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира, бачили наші кореспонденти.
Володимирська гірка. Перші сугубі молитви до Господа тут пролунали у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Тоді, до дев'ятисотлітнього ювілею хрещення Київської Русі, на схилах Дніпра, що став нашою святою купіллю, звели цей пам'ятник князю Володимиру. Українська православна церква тут зазвичай звершує богослужіння двічі на рік. Подячне наприкінці року та у переддень вшанування пам'яті Володимира Хрестителя, двадцять сьомого липня. Цього року на гірку знову прийшли десятки тисяч вірян. У руках тримали таблички, щоб було видно, хто з якого регіону. Тут і схід, і захід. Всі разом. За місця поближче до сонця, до пам'ятника Володимиру Великому не сперечались. Натомість в очікуванні молебню і святинь з Почаївської та Святогірської лавр співали молитов, переважно богородичних. Дуже голосно, із запалом.
Ірина з усім сімейством, чоловіком Володимиром, двома доньками та двома синами приїхала автобусом з Дніпропетровщини напередодні свята. Розповіла, що часу не гаяли.
Мы остановились в Киево-Печерской лавре, были в Китаевой пустыне, были в Преображенской пустыне, в Зверинецких пещерах, посетили очень много святынь в Киеве. Вот всей семьей дети, вам понравилось?
З натовпу знову і знову виринають таблички – Тернопіль, Харків, Біла Церква, Івано-Франківськ. Люди притискають до серця іконки, які привезли з собою, аби згодом прикласти їх до чудотворних ікон, які спеціально прибули до Києва з нагоди свята.
Молитва общая – это самая сильная молитва. Я думаю, после этого крестного хода наконец-то будет мир в нашей стране, наконец-то мы вздохнем спокойно, и все наладится.
Я думаю, що все в країні буде добре, тому що Господь любить нас, і ми любимо Господа, і все буде добре. Я надіюся. Я, я прийшла сюди помолитися за того, що в мене чоловік учасник АТО, і я дуже-дуже молюся, щоб він повернувся додому, щоб дитина була з батьком, щоб на кінець був мир в країні, в державі, між людьми і в кожній сім'ї.
Серед паломників багато дітвори. Свої одинадцять чи то тринадцять років вони розуміють, навіщо приїхали або прийшли до Києва. Зізнаються, що трішки втомились, бо спека на вулиці.
Ми трішки йшли пішки, це було четвертого липня з Донецької області до Ізюмської єпархії. Ікона Святогорської ікони Божої Матері прибула до Свято-Вознесенського кафедрального собору, прибула там ніч на вечірньому богослужінні. Ось, і з ними я якраз йшов.
Один з найбільш хвилюючих та видовищних моментів перед молебнем – зустріч на гірці Святогірської та Почаївської ікон Богородиці зустрічав предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Вже перед пам'ятником князеві його блаженство розчулився і познайомив усіх з двома дівчатками – Маргаритою з Краматорська та Федотією з міста Дубно. Обидві пішки дістались Києва. Одна зі Святогірської лаври, інша з Почаївської. Маленькій Федотії двадцять сьомого липня виповнилось одинадцять років. Тож предстоятель привітав дівчинку, а люд заспівав «Многая літа».
На цьому зворушливі моменти не закінчились. Під час святкового молебню разом з митрополитом Онуфрієм, духовенством усіх єпархій нашої церкви, ченцями зі Святої Гори Афон, єдиним серцем та єдиними устами молились десятки тисяч парафіян.
Це велике духовне, духовна справа, велике духовне діло, яке звершили люди. Сьогодні духовно якраз нам не стає. Ми сваримося за земне, відбираємо один від одного, ворогуємо один проти одного. А оце духовне сьогодні, яке звершилося сьогодні, воно потрібно кожній людині. Це люди, які прийшли для того, щоб звершити подвиг молитви за нашу землю.
Коли завершився молебень, паломники вирушили у хресну ходу за маршрутом Володимирська гірка, Києво-Печерська лавра. Її очолив його блаженство митрополит Онуфрій. Вулиця Трьохсвятительська, що біля Українського дому, перетворилася на велику живу хвилю. На Європейській площі хода на хвилину зупинилась. Тут відбулась символічна зустріч Сходу та Заходу України.
Люди зі сльозами обнімалися, да й привітали друг друга, і разом співали «Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ, сущим во гробі живот дарував».
А потім жива хвиля розлилася по Грушевського.
Божою милостю Господь зібрав для молитви більше вісімдесяти тисяч паломників. Саме стільки йшло по підрахункам від гори, від підніжжя князю, пам'ятнику князю Володимиру до Києво-Печерської лаври. Але враховуючи те, що тут вже людей дуже багато чекало, то можна вважати, що сьогодні святкує з нами, з усіма, около ста тисяч наших вірян.
Об'єднана хода знову зупинилась вже біля пам'ятного знаку на честь загиблого майданівця Михайла Жизневського.
До Києво-Печерської лаври прочани дійшли менш ніж за годину. Організовано, без жодних пригод. До слова, за порядком у столиці цього дня слідкували чотири з половиною тисячі поліцейських.
Нет худа без добра, і те, що ми вислухали до сьогодні, зміцнить вірних в тому, що всі, хто за істину і за Христа, будуть гонимі, і дякувати за можливість засвідчити свою віру, свою відданість церкві, бо словами можна, от пройди через це все.
От. І ті, хто, можливо, хитається, не втверджений, хай бачить, де правда, де неправда, де світло, де темрява.
Дякуємо Богу, що ця хресна хода відбулася, і незважаючи на ті труднощі, з якими вона зустрілася, все-таки вона досягнула своєї цілі. Ми показали, що ми церква єдина, ми показали те, що ми молимося за єдність України, за те, щоб і народ був єдиний. І я думаю, що свою місію хресна хода із Сходу і Заходу в повній мірі виконала.
Православні святині встановили на площі перед Успенським собором. Саме там проходила божественна літургія. Але віряни досі можуть вклонитися чудотворним образам.
Ми привезли з благословіння Афонської гори з блаженнішим митрополитом Онуфрієм чотири ікони. Це ікона Скоропослушниці нам подарував Дохіар. Дві ікони преподобного Антонія, ми там освятили храм. Ікона всіх святих, які подвизались з Русі Київської на Афонській горі. І ці чотири ікони, вони перебуватимуть в трапезному храмі. А разом з тим Святогірська, Почаївська, Зимненська і ряд інших ікон, вони будуть знаходитись в лаврі до того часу, поки буде йти потік людей.
За словами намісника Києво-Печерської лаври митрополита Павла, Святогірська, Почаївська, Зимненська та інші ікони будуть у лаврі доти, доки йтимуть люди.
Торжества продовжились двадцять восьмого липня, у день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. З дві тисячі восьмого року свято відзначають як державне і називають Днем хрещення Київської Русі. Рано вранці паломники, які брали участь у Великій Хресній ході, стояли на Успенській площі Святої Київської лаври. Хотіли стати свідками не лише богослужіння, а й канонізації знаного українського письменника зі Львівщини, преподобного Іоанна Святогорця, в миру Вишенського.
В свое время он в молодости ушел из мира сего, чтобы не вернуться больше и предаться полностью монашеским подвигам. И вот он в подвиге на Святой Горе, пробыв сорок, около сорока лет, восходя от силы в силу, от трудничества к просвещению, от просвещения к обожению.
Українська православна церква зарахувала афонського подвижника до лику святих двадцятого липня цього року. Відтепер день його пам'яті відзначатимуть двадцять дев'ятого липня за новим стилем. Під час літургії митрополит Київський та всієї України Онуфрій звершив останню заупокійну літію за преподобним Іоанном Вишенським.
Іоанн Вишенський народився та жив у середині шістнадцятого століття. Чернечий постриг прийняв у Дубенському монастирі, що на території теперішньої Рівненщини. Ченцем Афонського монастиря у Греції він став у сімдесятих роках шістнадцятого століття. Писати Іван почав саме на Афоні. Серед його найвідоміших полемічних творів – поради про благочестя та послання Львівському братству. Преподобний помер на Святій Горі близько тисяча шістсот двадцять першого року, залишивши неоціненну духовну спадщину нащадкам.
Чи знаєте ви, що Свято-Успенська Києво-Печерська лавра є іконою? Так, так, саме іконою Святої гори Афон. Батько чернецтва на теренах Київської Русі, преподобний Антоній Печерський, який подвизався на Святій горі, саме звідти приніс на нашу землю зразок подвижницького благочестивого життя. Не випадково на новонаверненій у християнство Київській землі з'явився сакральний образ Святої Гори – Києво-Печерська лавра. Її стали називати третім уділом Божої Матері та Руським Афоном. А столиця Русі, Київ, сприймалася свідомістю наших предків як богообране та бережене ним місто, дім Богородиці. Афон та Україна пов'язані тисячолітньою історією. Не перервався цей зв'язок і сьогодні. Напередодні торжеств, присвячених пам'яті святого князя Володимира, зі Святої Гори повернулася делегація Української православної церкви. Подробиці в наступному сюжеті.
Свята гора Афон упродовж трьох днів була місцем паломництва делегації Української православної церкви. У її складі блаженніший митрополит Онуфрій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній, намісники трьох лавр, спікер нашої церкви єпископ Климент, духовенство та науковці, що вивчають афонську спадщину. Цього року відзначається тисячоліття давньоруського чернецтва на Афоні. Після прибуття гостей урочисто зустрічали біля воріт Свято-Пантелеймонівського монастиря.
В головному соборі обителі наші архієреї та священнослужителі звершили молебень перед чудотворними мощами цілителя Пантелеймона. Гостей із радістю вітав столітній святогірський старець, ігумен монастиря Ієремія.
Благодарю вас за ваш приезд. Желаю вам доброго здравия, спасения, ваше многолетие. Благословите, послужить за
Спасибо. Благословите, спасибо.
Дякуючи за благословення, митрополит Онуфрій, зокрема, сказав:
Сердечно благодарю отца игумена за добрые слова, благословения и братского напутствия. В этом году исполняется тысячелетие со дня присутствия русского монашества на Святой горе Афон. И по этому случаю мы приехали сегодня на ту гору, откуда э, началась та монашеская жизнь, которая сегодня продолжается на нашей земле, в Киево-Печерской лавре, которая является монастырем, из которого получили, получили начало все обители на Руси.
Святий Афон недарма називають Чернечою республікою. Тут багато монастирів та храмів, наречених іменами святих Божих угодників. Віднині на Святій горі сяятиме лампада і на честь преподобного Антонія Печерського. Предстоятель Української православної церкви, який освятив цей храм, не приховував емоцій.
Ви знаєте, що е, чувствував Божу силу. Е, храм в честь преподобного Антонія, тут не було храму в честь преподобного Антонія, і тепер він споруджує новий храм, і ми освятили його, і е, ми почули себе тут рідними. Наше життя – це особливе життя, це життя, яке навчає людину вищої духовної мудрості, як у цьому земному житті знайти прямий, самий короткий шлях до Христа, до примирення з Богом. І цей, цю науку, цю мудрість преподобний Антоній приніс на нашу землю. І сьогодні Києво-Печерська лавра – це той монастир, який був заснований преподобним Антонієм, який був е, запалений благодатним вогнем з цієї святої обителі, з цієї святої гори, який до сьогодні горить, світить і показує людям і е, приклад, як треба жити, щоб е, наслідувати те е, життя і те царство, ради якої людина створена, і як треба бути е, вірним Богові, і як треба любити свого ближнього.
Для владики Антонія участь в освяченні храму в день пам'яті його небесного покровителя особливо знаменна.
Сегодня день особенный. Мы были участниками освящения храма в честь преподобного Антония, основателя Киево-Печерского монастыря и основателя всего русского монашества. И в честь юбилея, тысячелетия древнерусского монашества, была написана специальная икона, которая называется «Благословение Святой Афонской горы», где вот по сюжету, как вы видели, в центре Божья Матерь, которая именуется Афонская, и э, вокруг нее э, святые, святые, которые имеют отношение и к Святой горе Афон, и э, к русскому монашеству. И как раз знаменательно, что эта икона освящена здесь, в монастыре Ксилургу, потому что даже в центре этой иконы монастырь. Это означает, что преподобный Антоний Киево-Печерский, согласно преданию, подвизался именно здесь. Именно здесь была освящена, здесь была церковь в честь Успения Божией Матери, и когда преподобный Антоний основал Киево-Печерский монастырь, он главный храм тоже освятил в честь Успения Божией Матери. Вот такая незримая связь между поколением, между веками и между вот Афоном и Киев, Киевской Русью и нашей современной Украиной.
Більшість членів делегації Української православної церкви не вперше відвідували святий Афон та кажуть, кожного разу охоплюють нові почуття, бо годі розказати про велич духу, яка тут панує.
Это очень отрадно сегодня быть на этом святом месте. И связь продолжается до сегодняшних дней, потому что здесь много братьев, которые постриженники были в двадцатом, начале двадцать первого века и несут свое послушание во многих монастырях. Киево-Печерская лавра в первую очередь связывает сам преподобный Антоний и Божия Матерь. Она благословила и вместе была спутницей преподобному Антонию и сказала: я хочу жить в престольном граде Киеве, в Святой Лавре. В честь этого был воздвигнут Успенский небесеподобный собор. Сегодня что нас связывает? Единство молитвы, веры и то, что афониты, я бы сказал так, являются стойкими в вере, подобно как и братья Киево-Печерской лавры и монашество вообще на Руси. Поэтому нас соединяет Бог, соединяет Божья Матерь. Она игумения, первая игумения на земле монашествующих, отрада утешения для нас, и монашеский образ жизни. Он везде один и тот же, поэтому нас соединяет все в церкви.
Повернулась делегація нашої церкви до Києва не з порожніми руками. Головну учасницю святкування тисячоліття давньоруського чернецтва на Афоні, ікону благословення Святої гори Афон вже за кілька днів зустрічали біля воріт Києво-Печерської лаври.
Щоб всі віруючі люди Могли поклонитися, помолитися святим угодникам Божим і просити їх допомоги для того, щоб Господь і Пречиста Божа Матір, уділ якої і є Свята Гора Афон, допомогла нам у нашому житті, допомогла нам подолати всі ті негаразди, які є в нашому суспільстві. І саме головне, щоб допомогла кожному православному, кожній православній людині йти до Царства Божого.
С возможностью хочу передать православному народу Украины от лица наших святогорцев благопожелания мира, любви, чтобы в вашей державе, в вашей стране водворился мир, любовь, согласие. Мы день и ночь, святогорцы, молимся и сугубо молимся о Отечестве украинском. Этот год памятен тысячелетием присутствия наших соотечественников на Святой горе Афон. И, пользуясь возможностью, мы привезли некоторые святыни Святой горы для освящения народа украинского. Желаем, чтобы благодать Божия помогала вам всем в вашем служении, каждому, на которое Господь призвал вас, дал силы вам выстоять в трудностях, которые вы сейчас переживаете. А мы всячески будем содействовать своими молитвами вам.
Цього недільного дня перед Успенським собором монастиря правилась урочиста божественна літургія. Богослужіння відбувалося саме у день пам'яті святої рівноапостольної Ольги, бабусі Хрестителя нашої древньої землі. Це вона своїм прикладом навернула до істинної віри свого онука, князя Володимира.
На цьому наш святковий спецвипуск завершено. Шлях від початку до кінця нашої програми ми подолали за двадцять хвилин. Наш життєвий шлях набагато довший та складніший. Щоб подолати його щасливо і успішно, здійснюємо його з вірою у серці. І це приведе нас до кінцевої, найголовнішої мети – зустрічі із Богом. І хай нам на цій дорозі допоможе святий рівноапостольний князь Володимир. А ми живімо у згоді з божественним духовним законом, любімо батьківщину, бережімо православ'я, а в кожному слові та вчинку пам'ятаємо про Христа. Тоді Україна отримає справжню славу, славу від Бога. А усі ми здобудемо не лише щасливе життя у вітчизні земній, а й спасіння у вітчизні небесній. Христос посеред нас і є, і буде.